Вітаю вас, діти! Зараз у нас урок трудового навчання, і сьогодні ми з вами познайомимось з різними видами швів. Дивіться, на сторінці 76 нам пропонують ознайомитися з ручними швами. Дивіться, перший шов, який ми будемо вивчати, це шов уперед голку. Подивіться, будь ласка, етапи. Так, і давайте розглянемо, які можуть бути ще шви. Дивіться, шов хвиля, да, він утворюється на основі попереднього шва. Бачите, так? У нас був шов уперед голкою, а потім роблять ще деякі дії і утворюється новий шов. Є ще шов шнурочок, подивіться, як він виглядає, і ланцюжок. Так. Дивіться, які ще є шви, вони трішки складні, більш складні такі шви є ще. Ось так виглядають. Наприклад, шов козлик. Бачите, якщо його вишивати, ось так він буде виглядати. Так, шов козлик. Тамбурний шов є. Подивіться. Хто, можливо, колись вишивав, я думаю, ви з ним знайомилися, да? Можливо, колись бачили в житті. Ось так він виглядає, якщо на тканині. Тамбурний шов, ну це складні шви. Це ось такий шов, який багато хто знає, да, шов хрестик. Подивіться, ось нам показують, як його робити, і ось так він виглядає потім на тканині. Ось такий шов уперед голку з перевивом. Бачите, це схожий на шов хвиля, да, або на шнурочок шов. Так, а сьогодні ми з вами познайомимося з першим найпростішим швом, це шов уперед голкою. Ось так він виглядає. І сьогодні для уроку нам знадобиться аркуш паперу у клітинку чистий, ручка або простий олівець, нитки і голка. І перш ніж почати нашу роботу, пригадайте, будь ласка, правила безпечної роботи з голкою, тому що це гострий такий інструмент, яким можна вколотися. Пам'ятайте, що ми голку не залишаємо просто лежати на столі. Вона обов'язково повинна знаходитися або на котушці з нитками, або в спеціальному голкозбирачі. Так. Перший етап, який ми робимо, беремо наш аркуш паперу і ручкою або олівцем проставляємо крапочки, по яким ми будемо з вами шити. Да, на аркуші паперу, зверніть увагу. Я спочатку ставлю ось тут, наприклад, я хочу, да, у мене буде розпочинатися ось тут. Першу крапочку я поставила. Можете от 4 клітинки, да, я відступила і поставила. Дивлячись, який у вас аркуш, можливо, ви почнете десь посередині. Через 3 клітиночки, 1, 2, 3, знову на перетині клітиночок я ставлю ще одну крапочку. Подивіться, через 3 клітинки. Знову 1, 2, 3, проставляю ще одну крапочку. 1, 2, 3, ще одну крапочку. 1, 2, 3, ще одну крапочку. Ось так в мене виходить, бачите, я проставила через 3 клітинки крапочки. У мене вийшло, бачите, починається ось мої крапочки, ось вони. Краще, щоб вони починалися у вас десь з цієї сторони, да, щоб не дуже багато місця у вас залишилося, не ставте багато крапочок, розраховуйте десь на 6 крапочок, да, щоб у вас вийшло десь приблизно 6-7 крапочок, більше не потрібно, нам цього вистачить. Так, поки це відкладаємо нашу заготовку, беремо тепер нашу Голку з нитками. Так, я вже втягнула, бачите, нитку у голку. Пам'ятаєте, з попередніх уроків потрібно втягнути нитку в голку. Як ми це робимо, пригадайте. Зверніть увагу, коли я підравнюю кінчики, голку я тримаю обережно у руках. Не кладу її на стіл, щоб вона у мене ніде не загубилася, а тримаю у руках. І пригадуємо, як ми зав'язуємо вузлик. Нам потрібно зав'язати, підрівняти нашу нитку і зав'язати вузлик. Пригадуємо і зав'язуємо вузлик. Ось я зав'язала, підготували нашу нитку з голкою. Тепер обережно беремо наш аркуш паперу в ліву руку, а голку у праву руку. Обережно. І дивіться, нам потрібно знизу попасти ось в цю нашу крапочку. Дуже-дуже обережно. Намагаємось, бачите, я попала обережно, пальці не підставляємо, пальці знаходяться або вгорі над голкою, або знизу, не напроти голки, щоб не вколоти собі палець. І обережно протягаємо в сторону, не на себе, а в сторону голку протягаємо. Дивіться, бачите, в мене тримається ниточка на папері. Це я зробила. Тепер беру знову голку, знову вона в мене в лівій руці, аркуш паперу я тримаю. Протикаємо ось нашу наступну ви її вже бачите, обережно, знову пальці під низом не підкладаємо, дуже обережно робимо. Побачили, через три клітинки і витягаю обережно в сторону. Ось дивіться, перший стібок в мене вже зроблений. Далі продовжую так само з цієї тепер сторони, да? Через три клітиночки, я знаю, що в мене ось тут буде. Я протикаю знову, бачите, попадаю в свою крапочку, але обережно пальці тримаємо на відстані. Знову протягую обережно в сторону голку. Так, оце в мене лицьова сторона, оце зворот. Тримаю голку. Знову попадаю в нашу точечку, пальці обережно під аркушем, щоб вони були в стороні, щоб не наткнутися на голку. І знову протягую. Бачите, другий шов у мене вийшов. Знову голка в стороні, обережно тримаю. Тепер знову мені потрібно попасти ось в цю крапочку, вже обережно, можна подивитися тут собі, порахувати, щоб пальці не вколоти, да? Трішечки так зробити, щоб аркуш не порвати. Ось, і обережно пальці в сторону протягаємо нашу голку. Так, зробили. І отак от продовжуємо, поки не закінчаться наші крапочки. Обережно голку в сторону, пам'ятайте про це, будь ласка. Ось так, бачите, в мене нитка закінчується з лицьової сторони. Мені її потрібно вивести на ту сторону, да, тому що це ж не гарно буде, я ж не можу тут її закріпити. Тому в мене ще тут є місце, я її виводжу на ту сторону. Буде в мене ще один стібок. Ось, бачите, я це зробила. Все, голка в мене з цієї сторони. Тепер я буду зав'язувати вузлика. Беру ось так на пальці, кладу свою ниточку. Бачите, вона в мене вже ось сама скручується. Обережно, обережно протягаю сюди голку. Бачите? Ось воно зав'язується. Тут тримаю свою ниточку, щоб воно точно там, де мені потрібно, зав'язався вузлик. І трішечки притягуємо. Він не завжди зав'язується там, де потрібно, але спробуйте. Ось так виходить у мене. Тепер ми відрізаємо нашу нитку з голкою. Обережно. Ось і ось такий шов уперед голкою в нас виходить. Дивіться, це зворотня сторона, бачите, видно, де ми починали, де закінчили. А це у нас лицьова. У мене вийшло 4 стібочки, у вас може вийде більше, але не потрібно більше. Нехай буде також десь 4 отак. Ось така робота у нас виходить. Будь ласка, будьте обережні з голкою. Дуже дякую вам за урок. До нових зустрічей!